Доброго ранку, мої маленькі друзі! Доброго ранку, шановні батьки! Сьогодні, малята, у нас з вами буде заняття з конструювання, і тема нашого заняття – квіти. Малята, а ви знаєте, яким би був сумний світ без квітів? Адже квіти своєю красою та своїм ароматом створюють наш світ чудовим та прекрасним. І сьогодні я хочу запропонувати вам зробити квітку. А робити ми будемо ось з таких звичайних кришечок. Але спочатку перед роботою давайте зробимо пальчикову гімнастику. Дивіться уважно і повторюйте. Розцвіли для лілії чарівні квіти квілії. Вмивалися квіти росою, пишалися квіти собою і чулися всім голоси, ми в світі живем для краси. Ось така пальчикова гімнастика. А тепер давайте зробимо квітку. І для цього нам знадобиться білий аркуш. В мене ось намальоване сонечко і травичка, де ми будемо викладати нашу квітку. І звичайні кришечки зеленого кольору, одна кришечка жовтого кольору, це буде серединка, і кришечки червоного кольору. Ну що ж, починаємо. Спочатку будемо викладати стебель нашої квітки. Викладаємо зелені кришечки. Ось так. Тепер викладаємо серединку. Вона в нас жовтого кольору. І тепер навкруги жовтої кришечки викладаємо червоні. І ось, малята, подивіться, яка вийшла в нас гарна квіточка. Ось такі чарівні квіти можна робити із звичайних кришечок. Малята, бажаю вам успіхів, натхнення і дуже чекаю фото ваших квіточок. До нових зустрічей, до побачення!